Вчуся малювати день з двадцять дев'ятого по тридцять третій. Ці дні я вже почав вивчати перспективи, і вони виявилися не дуже складними. Але для мене ще поки що є складним намагатися малювати тіла людей у перспективі. Можливо, у наступному відео ви вже побачите, як я це роблю, але не факт. А ось мої результати за ці п'ять днів. Тут я намагався робити перспективу по книзі, але вийшло не дуже і незрозуміло для мене. Тут я вже намалював двоточечну перспективу по уроках з Ютубу. Тут я зробив усі три види перспектив: одноточечну, двоточечну і триточечну. А ось це вже мені подобається більше. Єдиний з цих днів повноцінний малюнок, хоч і не дороблений до кінця. Але мені сподобалось, як я це зробив у одноточечній перспективі. Тому у наступних відео я додам тіні і доведу малюнок до ладу. А ще я хотів би зауважити, що я не малюю прям кожен день. Інколи я роблю маленькі наброски для розуміння, а інколи можу щось і намалювати. Все залежить від бажання і часу, але дякую вам за проявлену увагу і ваш актив.